Усім добрий день! На сьогоднішньому уроці ми працюємо з вами самостійною роботою під номером 11. Фото самостійної роботи вам було скинуто в нашу групу. Отже, самостійна робота під номером 11, варіант перший. Тема сьогоднішнього уроку – площа криволінійної трапеції, визначений інтеграл. Отже, номер перший. Нам потрібно знайти обчислити інтеграл. Отже, інтеграл в межах від 0 до 5 функцій х квадраті відняти 3х dx. Починаємо шукати первісну. Будемо мати х в кубі поділити на 3, відняти 3х квадраті поділити на 2 в межах від 0 до 5. Підставляємо значення п'ятірки за формулою Ньютона-Лейбніца. Спочатку підставляємо значення 5, потім 0. Будемо мати 5 в кубі, це буде 125 третіх. Відняти 3 помножити на 25, відразу пишу 75 других. Отже, зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник 6, будемо мати 250, відняти 225. В результаті маємо 25 шостих. Можна записати за допомогою мішаного числа, це буде 4,1 шоста. Отже, перший інтеграл знайшли. Рухаємося далі. Другий інтеграл в межах від мінус 2,5 до мінус 2 функції 8 поділено на 2х плюс 3 в третьому степені dx. Отже, саме перше, пам'ятаємо, нам потрібно вісьмірку винести за межі нашого інтегралу від мінус 2,5 до мінус 2, і одиниця поділена на 2х плюс 3 в третьому степені запишемо з від'ємним показником 2х плюс 3 в мінус третьому степені dx. Отже, тепер бачимо, для того, щоб знайти первісну, перш за все нам потрібно винести одиниця поділити на коефіцієнт, який стоїть перед х. Тобто будемо мати 8 помножити на 1 другу і беремо з вами первісну 2х плюс 3 в степені мінус 3 додати одиниця поділити на мінус 3 додати одиниця в межах від мінус 2,5 до мінус 2. Отже, будемо мати. Відразу собі будемо бачити, що 8 поділити на 2 це буде 4, але знову ж таки, якщо подивитись на знаменник, у нас буде мінус 2. Значить, 4 поділити на мінус 2, відразу записую мінус 2 поділити на 2х плюс 3 в квадраті.
Від мінус 2,5 до мінус 2. Підставляємо значення. Мінус 2 поділити на мінус 4 плюс 3 в квадраті, відняти, але оскільки у нас попереду мінус, то і значить додати 2 поділити на 2 помножити на мінус 2,5 плюс 3 і до квадрату будемо мати. Отже, мінус 2 поділити мінус 4 плюс 3 мінус 1 до квадрату, мінус 2 перших додати, 2 поділити. Бачимо, 2 помножити на мінус 2,5 це буде мінус 5, мінус 5 плюс 3 це буде у нас двічка, відповідно, в квадраті мінус 2 в квадраті це буде просто 4. Отже, будемо мати мінус 2 плюс 1 друга, разом це буде мінус 3 других. Отже, значення другого інтегралу буде мінус 3 других. Третій інтеграл від мінус 3 до мінус 1, 4 поділити на х мінус х dx. Ви відео можете собі ставити на паузу, а потім перевіряти, чи у вас правильно ви знайшли значення інтегралу. Отже, четвірку виносимо наперед. Інтеграл від одиниці поділити на х, це буде логарифм натуральний модуль х, відняти х в квадраті поділити на 2. Беремо в межах від мінус 3 до мінус 1. Підставляємо значення 4. Логарифм натуральний числа мінус одиниця відняти 1, 1 друга. Тепер відняти. Відкрили дужечку, підставляємо значення 3. 4 логарифм натуральний модуля мінус 3 і відняти мінус 3 в квадраті, це у нас зразу буде 9 других. Дорівнює, розкриваємо дужки. 4. Я відразу модуль з мінус одиниці записую логарифм натуральний числа 1, відняти 1 друга, відняти 4 логарифм натуральний числа 3 і додати 9 других. Зводимо подібні доданки. Бачимо, логарифм натурального числа 1 буде дорівнювати 0, тому що f в нульовому степені буде дорівнювати одиниці. Тепер 9 других відняти 1 друга, це буде 8 других, 8 других це у нас буде 4, відняти 4 логарифм натуральний числа 3. Отже, третє завдання в першому виконано. Переходимо до четвертого. Четверте. Отже, інтеграл від мінус π до 0, 2 косинус квадрат х поділити на 8 dx. Отже, зараз збоку запишемо і пригадаємо тригонометричну формулу. Яким чином вона виглядає?
2 косинус квадрат х буде дорівнювати одиниця плюс косинус 2х. Отже, запишемо і підставимо інтеграл від мінус π до 0. Замість одиниця 2 косинус квадрат х поділити на 8, ми пишемо одиниця плюс косинус подвоєного кута, тобто х поділити на 4 dx. Тепер шукаємо інтеграл. Інтеграл від одиниці — це у нас буде х. Додати. Перед х у нас є коефіцієнт 1 четверта. Тому ми наперед виносимо одиниця поділити на 1 четверту, це буде 4. Тепер інтеграл від косинуса у нас буде синус х поділити на 4. Взяли вираз в дужки в межах від мінус π до 0. Підставляємо за формулою 0 плюс 4 синус 0 відняти тепер мінус π додати 4 синус мінус π на 4. Закрили дужку. Синус 0 у нас буде дорівнювати 0, 0 плюс 0, відповідно, маємо π відняти 4 синус мінус π на 4. А ми знаємо, що функція синуса є непарною, тому коли ми мінус виносимо, він виноситься наперед. Π додати 4 синус π поділити на 4. Будемо мати π додати 4 синус π на 4, це буде корінь з 2 на 2, тобто π додати 2 корінь з 2. Це і буде значення нашого інтегралу. І п'ятий, останній інтеграл, який є у нас в збірнику, інтеграл від одиниці до двійки х квадрат плюс f в степені х поділити на х квадрат f в степені х dx. Щоб знайти значення даного інтегралу, перше поділимо почленно чисельник на знаменник. Будемо мати інтеграл від одиниці до 2. Якщо ми х квадрат поділимо на х квадрат поділено на f в степені х, ми отримаємо одиниця поділити на f в степені х. Відповідно, додати f в степені х поділити на х квадрат f в степені х, у нас залишиться одиниця поділити на х квадрат dx. Записуємо у зручному нам вигляді з від'ємним показником степеня. F в степені мінус х додати х в степені мінус другому dx. Починаємо шукати первісну даної функції. Отже, бачимо, перед х біля аргумента у нас стоїть число мінус одиниця. Ми цю мінус одиницю виносимо наперед. Тепер f в степені мінус х і буде первісна нашої функції. Тепер додати х в степені мінус 2 додати 1, поділити на мінус 2 додати 1 в межах від одиниці до 2. Дорівнює. Будемо мати мінус одиниця поділити на f в степені х. Тепер бачимо, тут у нас буде скільки? Мінус одиниця, тобто замість плюса у нас стає мінус, і одиниця поділити на х в степені від одиниці до 2. Починаємо підставляти. Будемо мати мінус одиниця поділити на f в квадраті мінус 1 друга, відняти, відкрили дужку. Мінус одиниця поділено на e, і нам потрібно відняти одиницю. Розкриваємо дужки. Будемо мати мінус одиниця поділити на f в квадраті мінус 1 друга плюс одиниця поділено на e і плюс одиниця. Зводимо подібні доданки, будемо мати одиниця поділити на e, додати одну другу і відняти одиниця поділена на f в квадраті. Можна зводити до спільного знаменника, можна таким чином просто залишити. Отже, ми виконали з вами завдання під номером 1. Тепер переходимо до завдання під номером 2. В завданні під номером 2 нам потрібно знайти площу фігури обмеженої перше графіком функції. Давайте будемо записувати. Пишемо перше. Y дорівнює синус 2х та прямими y дорівнює 0, х дорівнює π на, зараз секундочку, π поділити на 8, π поділити на 8 і х дорівнює 3π поділити на 8. Отже, починаємо будувати. Перш за все, ми повинні побудувати графік функції y дорівнює синус 2х. Для того, щоб побудувати графік функції y дорівнює синус 2х, я побудую для початку y дорівнює синус х. Отже, координатна площина, вісь іксів, вісь ігреків і одиничний відрізок. Пам'ятаєте, на вісі іксів ми беремо за одну клітиночку π на 6, тобто три клітиночки у нас буде π на 2. 1, 2, 3, 3. Тут у нас буде π на 2. 1, 2, 3.
Тут буде π, далі раз, два, три, 3 π на 2. І ще побудуємо раз, два, три до π. В ліву частину раз, два, три, мінус π на 2. І до мінус π ще раз, два, три. Ліва частина насправді не є обов'язковою, тому що в нас значення синус 2х і обмежено π на 8 плюс 3 π на 8. Отже, по вісі y одиниця у нас буде дві клітиночки. Тепер будуємо графік функції синус х. Я ставлю ключові точки, тому що я знаю, що значення синуса в π на 2 дорівнює одиниці, значення синуса в π буде дорівнювати нулю. В точці 3 π на 2 буде дорівнювати мінус одиниці. І, відповідно, ось таким чином я собі побудувала. Будуєте штрих пунктиром, тому що основний графік у вас буде намальований суцільною лінією. Тепер починаємо будувати графік функції y дорівнює синус 2х. Для цього ми координату y залишаємо, а х нам потрібно просто ділимо на коефіцієнт, який стоїть перед х, тобто нам потрібно поділити на 2. Що ми будемо мати? Коли у нас х було π на 2, значить y у нас тепер стає π на 4. Поділили, ось тут у нас буде π на 4, а значення y залишається. Тепер було π, нулик стає. Тут мінус одиниця, половинка, половинка, 3 π на 2 у нас залишається нулем, половиночка мінус одиниця. Отже, давайте будувати. Можливо, у мене буде не до кінця гарний рівний графік. Самі розумієте, побудова від руки, але суть повинна бути зрозумілою. Отже, ось тут і так половиночка тут. Мінус π на 4 у нас буде йти мінус одиниця, мінус π на 2 буде 0. Ось так і буде чином виглядати наш графік. Отже, бачимо, ми побудували графік функції y дорівнює синус 2х. Тепер будуємо прямі, якими буде обмежена наша функція. Перш за все, це пряма y дорівнює 0. Y дорівнює 0 – це буде наша вісь ОХ. Я її собі побудувала, виділила іншим кольором. Тепер будуємо х дорівнює π на 8. Тобто половиночка нашого π на 4. Дивимося π на 4, відповідно, будуємо собі π на 8. Тут півтори клітиночки, половинка, Отже, десь ось тут будуємо, трошечки треба перенести пряму, вона буде не до кінця рівна. Ось таким чином я собі побудувала пряму π поділити на 8. Вже пряма π поділити на 8. Наступна пряма y дорівнює 3π поділити на 8. Знову ж таки проводимо. Ця пряма буде менш за π на 2. Ось тут десь собі побудувала. Тепер бачимо, штрихуємо нашу криволінійну трапецію обмеженими нашими прямими. Ось ця частиночка і буде нашою криволінійною трапецією. Для того, щоб знайти площу криволінійної трапеції, нам потрібно від функції синус 2х відняти 0 і в межах від π на 8 до 3π на 8. Отже, так і записуємо. Від π на 8 інтеграл до 3π на 8 і відразу просто пишемо синус 2х dx. Отже, шукаємо з вами первісну функцію. Перше, бачимо, що перед аргументом стоїть число 2, тому ми виносимо одну другу за дужки. Тепер інтеграл від синуса – це буде мінус косинус, тобто мінус косинус 2х в межах від π на 8 до 3π на 8. Дорівнює мінус 1 друга косинус 2х в межах від π на 8 до 3π поділити на 8. Дорівнює, починаємо підставляти значення. Що будемо мати? Перше, мінус 1 друга косинус 3π на 4, а косинус 3π поділити на 4 буде дорівнювати мінус корінь з 2 поділити на 2. Тобто мінус 1 друга поділити на мінус корінь з 2 поділити на 2. Відняти, підставляємо π на 8, мінус мінус дає нам плюс 1 друга, а косинус π на 4 корінь з 2 поділити на 2. Отже, будемо мати корінь з 2 поділити на 4 плюс корінь з 2 поділити на 4. Маємо 2 корінь з 2 на 4, тобто корінь з 2 поділено на 2. Дана площа буде дорівнювати корінь з 2 поділено на 2. В даному прикладі є ще друге завдання. Записуємо, потрібно знайти площу фігури, обмеженої графіками функції y дорівнює корінь квадратний з х плюс 1 і y дорівнює корінь квадратний з 7 відняти х. Отже, помаленьку починаємо будувати наші графіки функцій. Можна по точкам, можна перетворювати Графіки функції y дорівнює корінь з х, y дорівнює мінус корінь з х, корінь з мінус х, точніше, але я по точках швидесенько зараз побудую. Перше, одиничні відрізки, одна клітиночка, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. До 8 я собі розписую, тому що буду підставляти значення тут мінус 1, мінус 2 і мінус 3. Отже, починаємо підставляти перша точка. В перший графік функції підставляємо точку мінус одиниці, тому що область допустимих значень від мінус одиниці до плюс нескінченності. Коли ми підставимо мінус одиницю, будемо корінь з нуля мати, відповідно, значення буде дорівнювати 0. Якщо ми підставляємо значення 0, значить буде дорівнювати одиниці. Тепер наступне підставляємо значення 3. Коли х дорівнює 3, y буде дорівнювати 2. І наступне, коли 8, ми будемо мати число значення y3. Тепер помаленько, плавно з'єднуємо наші точки, бачимо графік функції. Тепер область допустимих значень для даної функції давайте з вами запишемо. ОДЗ будемо мати 7 відняти х повинно бути більше рівне 0. Значить, х має бути менше рівне за 7. Починаємо підставляти. Коли х дорівнює 7, значить y буде дорівнювати 0. Тепер, коли х дорівнює 6, y дорівнює 1. Легко побачити, що далі краще підставити число 3. Коли 3 будемо мати число значення функції 2, і відповідно, коли підставимо з вами значення мінус 2, при мінус 2 значення буде дорівнювати 3. Відповідно, креслимо. Ну, трошечки нерівно, але я сподіваюся, напевно, все-таки перекреслю, бо геть нерівно. Отже, з'єднуємо, будуємо собі графік через трійку, вже трошечки краще. Отже, ви бачите, що наша криволінійна трапеція, ось вона є. Щоб знайти площу цієї криволінійної трапеції, нам потрібно розділити на дві фігури. Ви бачите, тому що якщо придивитися, з однієї частинки вона обмежена графіком функції y дорівнює корінь з х плюс одиниці, а з другої частиночки це буде y дорівнює корінь квадратний 7 відняти х. Відповідно, вісь абсцис у нас знаходиться внизу. Тому записуємо, ось це буде S1, а тут буде S2. Тому записуємо, чому буде дорівнювати площа криволінійної трапеції. S буде дорівнювати S1 плюс S2. Давайте запишемо, що ж таке S1. Площа перша, бачимо, обмежена Від мінус одиниці до 3, тому межі інтегрування від мінус одиниці до 3. Вгорі в нас знаходиться функція корінь квадратний з х плюс одиниці, відняти 0, значить не записуємо і зразу пишемо dx. Тепер для зручності корінь квадратний записуємо як показник степеня 1 друга dx. І шукаємо первісну для даної функції. Х плюс одиниця буде в степені 3 других, тому що 1 друга плюс 1 поділити на 3, і знову ж таки двічку відразу кидаю в чисельник. Починаємо з вами шукати значення за формулою Ньютона-Лейбніца. Отже, перше будемо мати 2 помножити, якщо підставимо 4, трійку буде 4 в степені 3 других і поділити на 3. Отже, що маємо? Двійка помножити на корінь квадратний 4 в кубі, але ми двійку можемо написати як 2 в квадраті, тому 2 в кубі до квадрату буде, і поділити на 3. Отже, це буде 2 помножити на 8 і поділити на 3 будемо мати 16 третіх. Тобто площа першої частиночки криволінійної трапеції 16 третіх. Шукаємо S2. Тепер бачимо межі інтегрування від трійки до сімірки, і наша функція буде 7 відняти, корінь квадратний 7 відняти х dx. Починаємо шукати первісну. Я бачу, що перед аргументом у мене стоїть знак мінус. Тому одиниця поділити на мінус 1 просто буде мінус одиниця. Тепер 7 відняти х в степені, знову ж таки, 1 друга плюс 1 це буде 3 других, і поділити на 3, а двійку кидаємо в чисельник в межах від 3 до 7. Отже, починаємо підставляти. Мінус 2, корінь квадратний 7 відняти 7 в третьому степені поділити на 3. Мінус, але перед знаком нашої функції стоїть мінус, значить буде плюс. Додати, ось тут запишу 2 помножити на корінь квадратний з 7 відняти трійка до третього степеня і поділено на 3. Отже, дивимося, що ми будемо мати ось тут. Тут в нас виходить 0, тому що 7 відняти 7 буде дорівнювати 0. 2 помножити, знову ж таки, під коренем у нас стоїть 4 в третьому степені. 4 в третьому степені – це у нас буде 2 в квадраті і до третього степеня. 2 можна записати в кубі до квадрату і поділити на 3. Абсолютно те саме, що й в першому значенні, тому буде дорівнювати 16 третіх. Тепер записуємо площу нашої всієї криволінійної трапеції. 16 третіх Додати 16 третіх, це буде 32 третіх. Отже, наша відповідь буде дорівнювати 32 третіх. Домашнє завдання для вас на наступний урок. Ви повинні виконати самостійну роботу номер 11, варіант другий. Фото є у вас в вашій групі. Все, урок на цьому завершений. Бажаю гарного дня. До побачення.